То що все-таки не вдалося, щоб хоча б, бодай, можливо, зрівняти в цьому матчі?
Е, не вдалося, десь не хватило концентрації в реалізації моментів. Пропустили це знову прикрий перший гол, автогол. Другий зі штрафного також, ну, не зрозуміло, там між мною прийшло, ну, в стінці теж, я рахую, не дуже обов'язковий гол. А так, в принципі, по моментам я рахую, на поразку ми ніяк не заслуговували. Було, ну, багато моментів, десь я, ну, я ж говорю, не хватило концентрації в їх реалізації. Будемо над тим працювати, де ще, ну, не вистачає трошки зіграності, даються в знаки великий футбол, тільки хлопці перейшли, багато хто грає в великий футбол. Ще й травму в другому таймі отримав другий воротар, теж так, ну, десь вдарило. Але нічого, будемо старатися, вибачаємося перед болівальниками, але будемо далі.
Одеса здивувала все-таки, можна сказати, сьогодні, от ваш, вас і вашу команду.
Та не здивувало, в Одесі завжди був хороший футзал, ну, якби історія одеського футзалу, вони там були чемпіонами, Локомотив одеський. Ну, мають хорошого тренера, досвідчений, молода команда, грають, ну, в такий динамічний футзал. Ну, я рахую, хороша команда.
Як готуєтесь, яким настроєм готуєтесь до наступного сез- е, до наступної гри, адже матимете вже її на виїзді?
Ну, готуємося з бойовим настроєм, буде дуже важка гра. Арпі також хороша команда, ну, заявили зараз нових там гравців. Також показують, показують хороший футзал. Вдома тим більше вони грають дуже сильно. І, ну, буде важка гра, але ми приложимо всі зусилля, щоб здобути там перемогу.
Спасибі.
Дякую.